Поки в одних громадах рубають дерева в центрі міста і водночас хочуть зробити своє місто зеленим та історично привабливим, а також зробити це головним туристичним активом, на Львівщині стартував новий проект «Львів плюс», покликаний відкрити для туристів ті локації, які часто залишаються в тіні самого Львова. Йдеться про одноденні та вікендові маршрути для тих, хто вже все бачив у місті Лева, але ще не чув, наприклад, про Свірзький замок, Бібреччину, Бібрка і гастроточки за межами міста. Про це не в форматі наради і презентації з буклетами, а чесно, що реально зроблено, де є проблеми і чи зможе дійсно область стати цікавою не лише для самих себе, ми говоримо із директором департаменту спорту, молоді та туризму Львівської ОВА Романом Хім'яком у програмі «Помануфактуримо». Пане Романе, вітаю вас. Отже, проект «Львів плюс» звучить дуже амбітно. Але чому зараз саме, кажуть, в час війни, обстрілів, втрат, це дійсно потреба часу чи, чи це намагання створити картинку?
Всім доброго дня, слава Україні! Це, це точно потреба часу, оскільки йдеться про внутрішнього туриста, оскільки йдеться про мандрівки формату вихідного дня, бо, на жаль, не знаємо наскільки ще, але зрозуміли всі, і учасники ринку, і оператори, і споживачі, що в нас вкрай недооцінений внутрішній ринок, починаючи від е, сходу чи півдня, де ще є можливість е, в безпечних зонах перебувати. І, звісно, це Львівщина, Франківщина, Закарпаття, Волинь. Абсолютно унікальні міста, тому, щоб не е, будувати якісь великі масштабні плани і щоб воно не завершилося виключно декларацією про наміри, ми розпочинаємо в межах Львівщини проект «Львів плюс». І ініціаторами такого формату виступила, власне, Львівська асоціація гостинності і туризму, яка вже відчула, що турист, гість хоче чуть-чуть більше побачити, ніж ратушу, високий замок чи посмакувати в, в одній з кав'ярень міста. І, власне, тому в межах такої наразі львівської агломерації починаємо з Бібреччини, починаємо з цієї локації, тим більше вона є однією з найбільш таких потужних в контексті Львівської області.
Ви знаєте, що війна, ну, на жаль, війна в нас триває, але, на щастя, відкриває можливості для внутрішнього туризму з різних причин. Нема можливості, не можна виїхати за кордон, і це дуже, ну, вдалий час розвивати. А чому саме Бібреччина? От чому саме цей маршрут, що там можна буде побачити, що відчути, що посмакувати?
В першу чергу, з логістичних міркувань, це менше двадцяти кілометрів від, безпосередньо від, ну, обласного центру. Разом з тим, коли робили верифікацію і оцінку таких туристичних принад, навіть я для себе відкрив багато незвіданого. Звісно, багато хто знає, що таке Свірзький замок, П'ятничанська вежа, чи там парк сучасного мистецтва тридцять двадцять два, але разом з тим я не знав, до прикладу, що гора Камула є найвищою горою між Карпатами і Уралом. Тобто це разом з тим, коли говорили там з багатьма людьми, виявляється, ця гора в силу свого якогось походження має надзвичайно круту енергетичну атмосферу, і люди, які цього потребують, які в цьому розуміються, мають, ну, є таким місцем сили і паломництва. Це велика кількість крафтових фермерських господарств, починаючи від там, фермерського господарства «Галицькі сороки», які вирощують автентично, це є автентична галицька ружа, але, до прикладу, коли зовсім недавно на господарство приїжджали представники Франції, то казали, що схожу троянду, схожої там концепції і характеристики використовують при розробці Шанелю номер п'ять. Знову ж таки, чим крута оця локальна синергія, повидло, варення з ружі використовують при, це вже така кулінарна, мабуть, ознака цього краю, це такий рогалик Урбанського. Власне, там також використовується повидло цієї ружі, яка росте доволі недалеко. І знову ж таки, це можна все смакувати локальним місцевим вином. І, до прикладу, виноградники, які вже розміщені, і вино, яке виготовляють на виноградниках і на господарстві Едем Резорту, отримало минулоріч перші відзнаки від фахівців Французької асоціації. Тому і це всього лише за двадцять кілометрів від міста.
Ми коли, ми коли, коли був фермерський ярмарок, ми смакували соус до сирів із ружі, який виготовлений тут, поблизу на Львівщині. Ми смакували вина, ну, там, де рідні казали, як це, який виноград, яке вино, бульбу треба садити. <laughs> От, треба міняти ці всі стереотипи. Скажіть, ну, взагалі, велика проблема локального туризму – це відсутність інфраструктури. Як доїхати, що поїсти, де переночувати. Чи є у вас розроблений такий маршрут, алгоритм дій, путівник для того, хто хоче на вихідні поїхати і побачити не Львів, а побачити те, що за межами Львова?
Цього року ми працюємо над, бо попередній був ще до періоду Великої війни, путівник, багато, звісно, відбулося змін. На жаль, не всі учасники ринку змогли пережити цей найскладніший час в історії сучасної України. Разом з тим появилися нові, і, власне, це треба все порахувати, тому цьогоріч буде абсолютно оновлений з новими пропозиціями путівник. Коли ж говоримо про якісь е, тверді речі, будівництво інфраструктури, значить, цей керунок, він е, з позиції логістики є також одним з найбільш таких е, доступних. Це сучасна дорога, навіть кілька маршрутів, починаючи, це можна і рухатися через Жирівку, об'їзними дорогами, це можна рухатися безпосередньо по міжнародній трасі на Франківськ. Знову ж таки, доволі потужний і цікавий маршрут для поціновувачів велотуризму, для поціновувачів велосипедного спорту. І єдине, що, до прикладу, коли говоримо про Свірзький замок, потрібно безпосередньо там більш уваги приділити локації замку. Знову ж таки, це речі, які нам потрібно узгоджувати з Мінкультом. Але буде буквально от за два тижні буде День молоді, і ми цільово хочемо активну молодь з усієї Львівщини зібрати на проект біля Свірзького замку, бо, як виявляється, навіть молоді люди, які не обтяжені якимсь побутом, там, буденним сірим життям, також мало мандрують, і оцю культуру туризму потрібно розвивати в першу чергу в середовищі молодих, а вже, я думаю, і підтягнуться батьки.
До свого великого сорому я на цьому замку теж не була. Тому буду стежити за...
Ми
Так.
вас також запрошуємо на... Там, там суперкруті мистецькі проекти, ну, ми вас запрошуємо на наш і весь, весь колектив мануфактури. Ну, чекаємо.
Дякуємо. Тепер скажіть, наскільки охоче бізнес відгукується і наскільки охоче відгукуються і в цьому процесі залучені громади, представники місцевого самоврядування.
А, Є, є, є своя специфіка. Бізнес, коли бізнес прийшов до нас і каже, ну давайте ви будете виступати драйверами процесу, ми ок, ми доволі якісно розуміємося в алгоритмах, але знову ж таки, є така річ, як туристичний збір. І туристичний збір – це є місцевий податок. І коли ми бачимо, що е, громада, де є потужний і по якості, і по ціновому сегменту туристичний комплекс на рік збирає менше п'ятсот тисяч туристичного збору, виникають питання. І тут потрібно сідати місцевій владі, потрібно за стіл перемовин сідати представникам бізнесу, і знову ж таки місцева влада має, мабуть, комунікувати, казати, друзі, одна потрібно відкрити там туристичний офіс чи місцеву туристичну агенцію, яка буде в тому числі розказувати про ваші послуги. Тобто домовитися про чесну сплату податку і знову ж таки прозоро показувати, куди ті кошти інвестуються. Можливо, вони будуть інвестуватися в покращення каналізації того чи іншого населеного пункту, в дороги. Якщо ми говоримо про інфраструктуру вело, це можуть бути відпочинкові зони чи зони обслуговування велосипедів. Знову ж таки, це можуть бути програми підтримки для локальних крафтових виробників. Тобто це така партнерський договір, який має бути цікавий усім. І, направду, є доволі успішні кейси, коли ми, наприклад, згадуємо про Славськ, там в свій час, ще до війни, був такий діалог, що бізнес чесно, це направду не є великі гроші, це не є великий податок, але бізнес чесно показує кількість туриста, бізнес чесно показує надану послугу, сплачує податок, а місцева влада чітко каже, ми оцей ваш податок реінвестуємо в туристичну галузь, облаштовуємо шляхи, маршрути, ознакування. Тому також, як виявляється, такий діалог потрібно, потрібно виступити комусь модератором, і ми в даній ситуації зголосилися бути такими модераторами.
Угу. Модератори, так. Ну і вам бажаю дуже успішно вести цю всю промоцію, тому що ми маємо яскравий приклад, наприклад, Буковель побудувала гірськолижний курорт і навколо розрослося, всі займаються туризмом, крафтове виробництво, магазинчики, ресторанчики, готелі, і всі навколо мають роботу. Знаєте, просто зараз в час війни ти розумієш, що ми маємо безповоротньо втрачені цілі міста, цілі історичні наші архітектурні пам'ятки, і думаєш собі, чому ми це не бачили і не знали раніше, а зараз вже ні ми, ні наші діти цього не побачать. Романе, я вам бажаю успіхів. Проект «Львів плюс» звучить не тільки амбітно, а й важливо і потрібно. Це історія про те, щоб не тільки відпочивати і їсти у Львові і гуляти по Львову, а це виїхати за двадцять кілометрів, провести з користю, подивитися, як живуть містяни, подивитися на цікаві місця, ну і спробувати унікальної крафтової продукції. А ми будемо стежити і, напевно, що по одному маршруту точно Львівська мануфактура новин помандрує <laughs> за вашими, за вашими рекомендаціями.
Абсолютно.
Дякую. Дякую, Романе, директор департаменту спорту, молоді та туризму Львівської обласної військової адміністрації Роман Хім'як. Тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Навзаєм, навзаєм, дякую.